Вас о помощі. Ну ви ні один не здвинувся. Так як сиділи ви на кріслах, так ви й сидите, і юбки, й штани протираєте. Хоча б хоч раз підняли свої задниці, вибачте, і приїхали, подивилися, як ми живемо. Воду нам возять. Можуть і двоє суток, і троє, і четверо суток не привозить води, щоб нам їсти зварити. І таке є. У колонках вода. Може, єле-єле бігти, відро ждать півчаса треба, щоб поки набіжить. А бува таке, що сьогодні в 6:30 взагалі відключилась вода, нема зовсім. А чим же кормити скотину та поїти? Ми не можемо поливати, бо в нас у колонках води немає. І все загибає. А ви сидите отут дивитеся, получаєте мзду, навірно, від городянчихи. І мовчите, захищаєте її. А чого не поробити, чого не приїхати, не поінтересуватися, які в селі хащі, як хати валяються, як тріскаються сараї, як хати тріскаються. Чого ніхто не приїде? Невже це так важко? По-моєму, у вас у всіх машини є і гроші є. Хіба таки так можна? Ми звертаємося до вас. Всьо. Я думаю, може, поймете в цей раз.
У кожного з вас є мобільні телефони. І ви привикли до того, що у вас зв'язку немає. Або шуркотіння, або взагалі відключається. Та це тільки одна із багатьох проблем.
А скору помощь? Ні врача не визвать, ні скору помощь. Це поки з Кохновки вона приїде, та скора помощь.
Дайте ще одного активіста, вона приїхала з села Дмитрівка, там така ж сама ситуація.
Я приїхала з села Дмитрівка, ви можете мене упрекнути, чого я тут. А я тут, тому що хочу вам донести про загрози Біланівського ГОКа, який тільки починає будуватися. На Дмитрівській землі вже знято 44 гектари, і першу взривчатку туди заложити, і будуть непереливки не тільки нам, а і Кременчуцькому району, Бондарям та всій Полтавщині. Я вам привезла оте, що вилітає із того кар'єру. Оце ось та пилюка. Це висипані всі дороги в Дмитрівці, у Бондарях, у Єристівці. А по цих дорогах їздять машини. Коли машина проїхала, з-під неї піднімається пил. Ось у мене невеличкий магніт. І я до нього ложу, а подивіться, що він до себе оце притягує. Бачите, ні? А ми оцим дихаємо. Шановні депутати, як ми допустимо будівництво Біланівського ГОКа, дихатимете і ви оцією пилюкою, яка називається депресивна пиль.
Ми кожен із нас, ходячи вже, ми тут прийому металолому, тому що в нас більшість захворювань у онкодиспансері цього Кременчуга це люди, які із Комсомольська і Кременчуцького району, і в тому числі і ми. У нас такі самі нестерпні умови, хоча в нас іще не будується Біланівський ГОК. Ну, в нас єрістівського достатньо. У нас зарослі такі, що лисиці витягують за ніч по 30 штук живності з сарая.
Вже й вдень.
От і вдень вони їх тягають.
Ніхто не асоціює.
Потім у нас уже у Дмитрівці вимирають сім'ями люди. Дітки маленькі, потім бабусі, матері їдуть в Київ спасати своє здоров'я. Так що я вас, шановні депутати, прошу, благаю, умоляю, вимагаю не допустити будівництва Біланівського ГОКа. Давайте ви на своїй сесії винесете питання про накладання мораторію на будівництво цього страшного монстра, який буде в нас на Україні. В свій час народний депутат Каплін підняв дуже непогану справу і зробив. От переді мною, дивіться, оце 20 тисяч підписів, які зібрані проти будівництва Біланівського ГОКа. До старого президента вони не донесені. І до нового президента вони не донесені. Ми, активісти, готові з вами в місті поїхати в Київ, розвернути намети і ждати до того часу, з нашими бідами, з нашими захворюваннями і з нашим тим, що ми не хочемо цього, щоб наші діти дихали. Повірте, коли були громадські слухання у Дмитрівці і виступав еколог Полтавщини, він як сказав? Оцей гриб, який після взриву на кар'єрі, зберігається у повітрі 20 хвилин. За 20 хвилин він долетить і до Кременчуга. І не тільки до Кременчуга, а всій Полтавщині. Давайте не допустимо того, щоб була екологічна катастрофа. Ми тільки що вшановували пам'ять погиблих на Сході. Я вклоняюся тим матерям низько-низько. Ну давайте не допустимо, щоб гинули в нас в центрі України від екологічної катастрофи окупанта лондонського Жеваго. Спасибі за увагу. Я вам можу.